Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на трьохзіркових героях без фіолетового кольору. Так, топ п'ять. Давайте подивимося оборонка. Оборонка тримається, а це чудово. Вчора була одна поразочка, ну, не встигли по часу. Такі тут бої затяжні з цими оверхпшниками, тому і мультяшки також. Хокман мені не дала перемогти. Так, Фаєс. Ось і поїхали. Фаєс, Рехетре, Буц, Безіл. Потрібен урон. Не знаю, чи потрібно мені тут медведиця. Можливо, й не потрібно. Угу. Давайте спробуємо взяти червоних. Йокохайнена залишимо. І візьмемо червоних. І, можливо, Фільтона взяти. Давайте візьмемо ще фільтончика. Ну, якщо що, красти все це діло. Ну, поїхали, спробуємо. Нам потрібні жовті. Жовтих немає, але є синій кріс. В принципі, теж непоганий варіант. Зараз зарядимо синіх і спробуємо заблокувати. О, комбо полетіло чудове. Давайте тоді ось так. Можемо зелений кріс зробити, але зелені нам не потрібні. Зелені нам не потрібні. Так, медведиця чинила супротив. Це не дуже приємно. Так, ну давайте тоді ще синіх. Ось так. Так, добре. Буц вдарив, це неприємно, але ми тримаємось. Сліпоту поклав. Так, цей вже заряджений. Давайте ось так. На медведицю тільки спрацює ці щити захисні. Добре, давайте ось так, ось так. Червоних немає. Ось це погано.
Давайте тут прокинемо четвірочку і зробимо хоча б один червоненький заберемо. Ми не встигли до медведиці, на жаль. Ну, прийдеться пробивати, напевно, все одно. Розігнати собі ману потрібно буде. Давайте ось так, ось так. Там вже цей безіл готується. Так, Фаєза пробили, це вже добре. Угу, синенький доб'є буца. Було б непогано. Так, добили, добре, поле почало працювати на нашому боці. Так, давайте робимо ось так. Все це знімемо. Рехетри, рехетри. Ну, давайте бити, навіть там контратака, нічого страшного. Хочу її пробити, щоб не було лікування. Так, вона нас трішки підлікувала. Тут прокинемо четвірочку жовтих. І давайте ось так. Підтягнемо червоні і трієчка жовтих там буде. Пробиваємо сюди, сюди. Ось так жовті. Угу. Безіла вже не боїмося. Пробиваємо так, так. Б'ємо. І четвірочка червоних, можливо, і доб'є. Ні. Але ще виїхала ще одна четвірка, і все вийшло дуже-дуже чудово. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Так, фільтон. Фільтон нам тут, можливо, і не потрібен. Може, краще червоний взяти. Чи нехай буде, поїхали. Такою командою ще раз ходимо. Хоча, може, Йокоханен тут зайвий. Дві трійки жовтих. Ну, прийдеться, напевно, жовті прокинути, там можуть червоні доїхати. Давайте зробимо ось так. Давайте ось так тоді. Неправильно я сходив, напевно. Дві трійки червоних. Ну, прокинемо трієчку сюди. Угу.
Ну, прийдеться жовті прокидати. Так, тихо, тихо, Джолі тільки не трогай. Угу. Так, потрібно цього забирати. Давайте ось так червоних зарядимо. Нам би потрібно лікаря якось забрати, але ми не зможемо. Тому давайте ось так. Дуже слабенько. Прийдеться комбо запускати. Так, він же заряджений. Давайте в нього трієчку прокинемо синіх. Тихо, тихо. Ось так, четвірка. Підлікує зараз. Давайте пробиваємо сюди і в нього прийдеться прокидати. Можливо, вистачить? Ні. Так, Джолі, тримайся. Так, давайте червоні. Добре. Тепер жовті ще тут прокинемо. Потрібно трішки прочистити поле. Так. Ось так. Потрібно забирати лікаря. Тут прокинемо теж комбо. Джолі заряджений. Пробиваємо сюди. Тут шукаємо ще камінчик. Добре. Ось так, ось так. Давайте спробуємо Фільтона зарядити. Чудово. І червоні під'їхали. Добре. Пробиваємо. Тут прокинемо червоні і все, закінчили. Добре, Вовка перемогли. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, Азар, Брієна. Ну, тут я не знаю, чи потрібен нам, потрібні нам ці червоні. Можливо, краще взяти синіх більше, взяти медведицю і, можливо, взяти Дон.
Давайте так спробуємо. Поїхали. Угу. Синіх достатньо. Давайте ось так обережно прокинемо. Єдине, що зелених немає. Ось так і ось так. Так, вмикаємо дон, заблокуємо їм посилення атаки. Так. Жовті, жовті. Давайте тут прокинемо, може не доїхав трішки зелений. Тут шукаємо. Давайте ось так, і в нас буде жовтий і зелений. Все ж таки не добили його. Тихо. Ганджу може, звісно, комусь ману підрізати. Так, добре, що це не Джолі. Там фільтоном заблоковано. Чудово. Робимо ось так. Тепер кого би пробити? Агнес може потужно вдарити, але давайте спробуємо пробити Ульміра. Вмикаємо медведицю. Тут прокинемо зелені ще, і там буде в нас трієчка синіх. Угу. Під прикриттям, добре. Так, прокидаємо тут синенькі. Так, вона нас бафнула трішечки. Давайте ось так, ось так. Ще сині. Добре. Вмикаємо дон. І ось так синенькі прокинемо. Угу. Так, робимо ось так, зарядимо мішку. Ну, все, тут же будемо зараз перемагати. Так, вона вже не зарядиться, тому пробиваємо ось так, ось так. Так, чудово. Тут все вийшло дуже швидко. Так, поїхали далі. Джолі, Джолі, Джолі. Ким його пробивати, того Джолі? Ірихетре, ну, Юкохайнени нам тут потрібен. Тут три ударники. Не знаю, чи потрібна нам тут медведиця, хоча, можливо, і потрібна. Давайте, може, візьмемо когось ще жовтого. Тож Пеппі.
Або взяти квасіра, щоб було менше міньйонів, але бити тоді не буде ким. Давайте ось так. Можливо, Пеппі нам допоможе. О, яке поле. Граємо без фіолів, фіолетова поляна повністю. Треба комбо запускати. Давайте тоді ось так, там зелені зберуться. Поки є медведиця, давайте ось так. Так, трішки синіх. Медведицю вмикаємо. Можна прокинути ось так жовті. І ось так тепер ще одне комбо запустити. Сповільнення мани. Тихо, тихо, тихо. Давайте робимо ось так. Потрібно Джолі пробити. Не знаю, чи нам це вдасться. Давайте цього спробуємо добити камінчиками. Поляна геть зіпсувалась. Два ходи. Джолі не хочеться прокидати, хоча він може нас підлікувати. Давайте ось так, може зелений заїде по центру. Немає зеленого. Ну, тоді робимо ось так, прийдеться зробити. І сподіватися, що жарів нам не вдарить по медведиці. І ось так. Так, ухиляння, це добре. Давайте заблокуємо. Тут, тут медведицю вмикаємо. А, де ж мої всі жовті? Ну, прийдеться ось так зробити. Так, синенький, можливо, там жовтий заїде. Жовтого немає, але є синій. Давайте ось так. Трішки і джаріфа підіб'ємо.
Нам потрібне лікування. Так, блокуємо. Тут прокидаємо через пустоту. Вмикаємось. Ось так, жовті. Нарешті жовті зарядились. Все ж таки будемо намагатись пробивати цього Джолі. Так, Джолі добили. Добре, тепер спробуємо добити Джаріфа. Ах, трішки не вистачило. Давайте ось так. Добре. Ну, тут же ми тримаємось. Так, чудово. Тепер синенькі і жовті. Ось так. Так, заблокуємо Рехетре. Вона вже заряджена. Прокинемо сюди. І, напевно, її будемо намагатись і пробити першу. Так. Ось так. Яд вже майже заряджений, тому можна через нього прокинути. Ще жовтенькі там заїхали, чудово. Угу. Робимо ось так, ось так, ось так. Тут ще жовті. Ну, Пеппі як відпрацьовує. Недаремно ми її взяли. Пеппі відпрацювала дуже-дуже чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Каріл, Хокмун. Ну, це не мультяшка. Давайте такою командою і поїдемо. Більше ударників нам якраз підходить. Що, зробимо зелений кріс, напевно. Можемо і жовтий зробити. Давайте, скоріш за все, спочатку жовтий зробимо. Тепер зробимо ось так. Нехай Каріл б'є в медведицю. Так, лікуємось. Давайте спробуємо Брієну пробити. Не хоче. Давайте ось так тоді. Добре. Тепер збираємо зелені через комбо. Вмикаємо медведицю. Тут прокинемо ще зелені. Так, це ми витримуємо. Давайте ось так. Нам би зарядити Йокохайнена. Хокман зарядилась, ну добре.
Так, мішку поки тримаємо. Тепер шукаємо жовті. Там овер. Давайте ось так, ось так. Таке комбо запустимо. Угу. Так, поїхав Йоко Хайненен. Чудово. Агнес сто п'ятдесят п'ять, ну це небагато. Поїхав Джолі. Ну, давайте спробуємо з Хокман розпочати. Угу, там ухиляння спрацювало, ну добре. Хокман добити, і нам стане трішки легше тут заряджатися. Але спрацювала сліпота. Знову, ну, Йоко Хайненен, ти ось. Добре, тепер жовті повинні добити. Чудово. Так, медведиця скільки ходів? Два ходи. Добре, ось так. Вона заблокована. Трішки підлікувала, але овер не накинула. Це добре. Так, робимо так, так. Тепер Пеппі. Угу. Так, першу рехетри потрібно пробити, щоб не було лікування. Агнес. Угу. Ну, потужно пробила. Так, так, так. І ось так. Ну, залишилась одна Агнес, вже тут ми повинні впоратись. Перезаряджаємо жовтих і добиваємо. Ну, якщо не ухилиться, звісно. Бо вона ухилянтка. Ні. Не ухилилась. Так, що там далі? Далі все. Закінчили на сьогодні. п'ять перемог. Вийшли в топ один. Дивимось рейтинг. сто вісімдесят третє місце. Чудовий результат. Але це тільки початок. Тому нас змістять. Ну, нічого. Так, оборона впевнено тримається в А, тому, в принципі, все добре. Ось такий був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.